ЗАЕС – найбільша атомна електростанція у Європі, яка розташовується в тимчасово окупованому російськими військами Енергодарі. Ситуація з обстрілами на її території турбує увесь світ. Росія намагалася довести, що Збройні сили України постійно обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. Проте, як виявилося, ці заяви не відповідають дійсності. Російська армія неодноразово намагалася видавати власні обстріли житлових кварталів Енергодару за обстріли ЗСУ. Військові Російської Федерації, захопивши атомну електростанцію 3 березня, одразу зробили з неї військовий майданчик. Тоді під час обстрілів одного з адміністративних корпусів спалахнула пожежа. На початку серпня мер міста Енергодар Дмитро Орлов заявляв, що російські окупанти запускали ракети з сусідніх сіл для того, щоб звинуватити ЗСУ в обстрілі Енергодару. Американський інститут вивчення війни повідомив, що Запорізька АЕС стала для росіян безпечною зоною. З неї дуже зручно гатити по Марганцю та Нікополю, які російська армія досі не окупувала. Росія стверджує, що російські військові на ЗАЕС надають допомогу персоналу та охороняють атомну електростанцію. Проте насправді Росія зробила з Запорізької АЕС справжній військовий майданчик і залякує її персонал. Фактично, робітники станції перебувають у заручниках. У середині липня також стало відомо про те, що на станції відбувалися перестрілки між російськими військовими. Ризик зробити критичну помилку у таких умовах дуже високий. Впродовж останніх років Запорізька АЕС пройшла через значну модернізацію. Саме тому російські спеціалісти не можуть замінити українських. А це означає, що значна частина українського персоналу утримується на своїх робочих місцях силою. Екс-членкиня колегії Державної інспекції ядерного регулювання України Ольга Кошарна розповідала про зафіксовані випадки викрадення людей з числа персоналу станції. Наразі місцезнаходження близько 50 осіб невідоме. Також відомо щонайменше про два випадки вбивства осіб з числа персоналу станції. В кінці травня російські окупанти у своїй квартирі розстріляли впритул працівника електромеханічного підрозділу Сергія Швеця. Андрія Гончарука, водолаза гідротехнічного цеху, забили до смерті 29 червня на території ЗАЕС. На думку Росії, саме Україна створює перешкоди для доступу МАГАТЕ на територію Запорізької атомної електростанції.
Проте через постійні обстріли Росії Нікополю та Марганцю, які знаходяться у 8 кілометрах від ЗАЕС, доступ туди міжнародних спостерігачів є вкрай небезпечний. Україна ще 8 серпня надіслала в ООН і МАГАТЕ листи із закликом направити безпекову місію на територію Запорізької атомної електростанції. Якщо Росії нічого приховувати, то нехай вона дозволить міжнародним експертам прибути на станцію і провести інспекцію, заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. У відповідь на озвучення Василем Небензею на Радбезі ООН обвинувачення, Україна наполягає на повній демілітаризації території Запорізької АЕС разом з прилеглими до неї містами.